О, о.
Диви, який.
Серйозно?
А то карп, то короп.
А маленький. Великий.
Ні, великий.
А слухай, його можна руками лапати. Ну, то підплив, кинув, топ, виловив. Рука знову.
Вони хавають. Риби бавляться.
Хтось спав нечайно.
Друзі, для тих, хто ще не придбав квиточки, тут біля нас квітів дівчинка в такому жовтому платі, що вона ще має кілька квиточків, всього лишилося буквально останні пару квитків. Хто ще має зайвих 10 гривень, я думаю, що в нашій церкві знайдуться такі люди, в яких ще сьогодні лишилося 10 зайвих гривень. Ви маєте цей шанс унікальний отримати, можливо, виграшний свій квиточок. Підходьте сюди до Марічки, вона стоїть перед сценою. В кого залишилося ще 10 гривень, де ви їх ховаєте? Берете на 100 гривень, останній шанс придбати квиточок бінго, друзі. Останній шанс. Прям вириваємо Марічки з руками і всіма дорогоцінностями.
Великий вже і тут.
Матінко Божа.